Склад волі на зв'язку. Прийом.
Вітання, економісти! З вами Склад Волі, і сьогодні ми з вами поговоримо про гвинтівочні гранатомети та гранати до них. Для початку треба сказати, що ідея метальної зброї, яка б завдавала великих ушкоджень зграям небезпечних хижаків, існувала ще в давнину, коли перші племена збиралися групами для полювання на цих хижаків або на зграї інших небезпечних, але дуже смачних і калорійних тварин. Першою метальною зброєю прийнято вважати пращу. Можете побачити, ось на фото вона, людина замахується, відпускає одну з мотузок і камінь там чи що там запускали летить по цілі. Потім з плином часу та освоєнням людиною певних технологій виробництва пороху, металу та вибухівки стало зрозуміло, що їх властивості можна використовувати у військових цілях. І вже в 16 столітті були перші немасові зразки вогняних гвинтівочних гранатометів наряду з кремнієвими рушницями, про які я, до речі, вже розповідав у іншому своєму відео. Кому цікаво, можете переглянути його, зараз воно з'явиться у підказках. Ось фото, де я зобразив, як виглядав цей вогняний гвинтівочний гранатомет. Як можете побачити, принцип дії його доволі простий. Ось тут є ось такий ось червоним виділено ковпак, який надягається на кінець ствола. В цей кінець ствола спочатку засипається кулька і порох, потім всовується ось ця ось вогняна граната. Можете побачити, вона має такий видовжений кінець, і потім весь принцип йде так само, як в кремнієвих рушницях. Так гвинтівочні гранатомети виглядали в 17, 18, 19 столітті. Хочеться зазначити, що саме в цей час вони були виділені в окремий клас зброї, з якого потім пішли сучасні ручні гранатомети. Але на той час вони все ще вважалися гвинтівочними гранатометами, бо окрім вогняної гранати вони продовжували використовувати пороховий набій – кульку, яка призводила в дію основну вогняну порохову гранату. Але найбільшого розповсюдження гвинтівочні гранатомети та гранати набули під час Першої світової війни та широко використовувались всіма країнами, які були залучені у протистояннях на різних фронтах, напевне, крім царської Росії, бо там через низку економічних проблем не змогли налагодити масове виробництво гвинтівочних гранат та гранатометів до гвинтівки Бердана, і загалом використовували тільки трофейні зразки гранат і гранатометів, які потрапляли до них під час боїв. Тепер розглянемо гвинтівочні гранати та гранатомети кожної з країн, яка була залучена у Першу світову війну, або мала якісь свої зразки цих гранатометів. Ось на фото видно гранати номер 2 та номер 3, або Hales Rifle Grenade. Вони використовувались в основному британцями, мали характерний стержень та відстрілювалися холостим набоєм з гвинтівки Lee Enfield. Ось у мене є це зображення цієї гвинтівки разом з цим ось гранатометом, який був споряджений цими гранатами. Вибачаюсь, якість більшості фото не дуже висока, бо, власне, як ви розумієте, в Першу світову не було 17 айфонів. Французькі війська, в свою чергу, використовували гвинтівку Lebel М1886 ВБ. Ось ви можете побачити цю гвинтівку зі спорядженим на неї гранатометом Viven PCRS, чи якось так воно читається, поправте в коментарях, хто знає, ну або скорочено ВБ. Ось він на фото разом з окремим фото гранатомету і гранати отакої невеличкої. Німеччина, в свою чергу, також використовувала в Першій світовій свій гранатомет, називався він Шейсебрехер, чи якось так правильно воно читається по-німецьки. Ось на фото він можете побачити з різними типами боєприпасами. До цього гранатомету, як можете побачити, він кріпився доволі нескладно до гвинтівки, просто є один зажим і все. Американці використовували свою гвинтівочну гранату, дуже схожу на британську, через наявність стержня. Граната мала назву граната Бебіта, ось вона на фото можете побачити разом з фотом кресленням. І це, власне, були всі гвинтівочні гранатомети і гранати, які були у широкому використанні серед країн, які знаходились у протистоянні під час Першої світової війни. Тепер перейдемо до гвинтівочних гранатометів і гранат, які були створені і використовувалися у міжвоєнний період та у Другу світову війну майже всіма країнами-учасниками. І розпочнемо зі США, які протягом всієї Другої світової найбільше просунулись у виробництві і використанні гвинтівочних гранат та гранатометів. Основним американським гвинтівочним гранатометом був 22-мм гранатомет М7, який представляв дульну компенсаторну насадку, яка також була одночасно і гранатометом. Можете побачити її зверху справа. Причому 22 мм це був діаметр саме цього компенсатора, а ось граната, яка надягалася на цей гвинтівочний гранатомет, могла бути набагато більшого діаметра. Цією гранатою була граната М9. Ось вона на фото зліва зверху. Вона надягалась на гранатомет М7 і відстрілювалась спеціальною холостою кулею. Потім цю гранату замінили на кращу модифікацію нової гвинтівочної гранати М17. Можна побачити її знизу. Чимось вона схожа на заряд до РПГ-7. Власне, на ось цьому фото видно, що гвинтівочні гранати в США були виконані у багатьох варіаціях за цільовим призначенням. А саме існували кумулятивні, димові, уламково-фугасні, картечні, сигнальні гвинтівочні гранати, які широко використовувалися військами США на всіх театрах військових дій протягом усієї Другої світової і також поставлялись по програмі Ленд-Лізу країнам-союзникам. У британців в Другу світову був свій гвинтівочний гранатомет, який складався з циліндричної чашки, а також спеціальної гранати, <clears throat> які разом називалися Number 68 AT. Граната, до речі, працювала за принципом HEAT, тобто High Explosive Anti-Tank, ну тобто як в сучасних гранатометах типу РПГ. Ось на фотографії зображено кольоровий малюночок. Німці також не пасли задніх в питанні використання гвинтівочних гранатометів у Другу світову, але вже поступово відходили від цієї концепції, бо вони активно вели впровадження і розробку нового типу гранатометного озброєння, а саме всім відомого Фауст-патрон. Ось він на фото, можете його побачити. Тим не менш, вони продовжували використовувати прийнятий на озброєння ще в Першу світову війну Шейсебрехер або його інша назва більш сучасного виробництва Гевехр Гренадере Герат. Ось він на фото, можете його побачити. На жаль, фото не в гарній якості, але я знайшов ще інше фото з мого минулого випуска про СТГ-44. До речі, в підсказках також з'явилося посилання на це відео, можете переглянути і його. Тим не менш, ці гвинтівочні гранатомети використовувались в парі з більш новими модифікованими гранатами. Одна з них називається ГГ-40. Ось вона на фото, можете її побачити. Скоріше за все, в назві ГГ означає Гевехер Гранати Герат, а 40 – це рік випуску. Крім цього, Вермахт мав на озброєнні серію сигнальних пістолетів, перероблених для стрільби гвинтівочними гранатами, які називались Кампфпістоль або Штурмпістоль, залежно від типу гвинтівочної гранати, яку використовував цей пістолет-гранатомет. З цікавого, що цей Кампфпістоль міг кумулятивною гранатою пробивати товщину гомогенної броні в 50 мм. Це доволі непоганий результат, особливо якщо використовувати цю зброю проти легкоброньованої техніки, ну і можливість стріляти сигнальними ракетами ця зброя також зберегла. Ось на фото ви можете бачити справа та зліва цей кампфпістоль, а штурмпістоль мав таку більш циліндричну гранату та плечовий упор. Але вершиною використанням гвинтівочних гранатометів вермахтом стало те, що німці вирішили переробити ПАК-36 під можливість використовувати гвинтівочні гранати великого калібру. Це рішення було зумовлене тим, що вермахт хотів підвищити вогняну потужність цих вже морально застарілих на момент 1943 року протитанкових гармат. Працювала ця система за аналогічним принципом зі звичайними гвинтівочними гранатометами, тільки замість холостої кулі використовувався холостий протитанковий снаряд. Але результати випробувань виявились невтішними, бо використання таких великих фугасних кумулятивних гранат суттєво сказалося на точності цієї протитанкової гармати. Плюс для екіпажа така велика граната представляла певну небезпеку у разі потрапляння по ній ворожих уламків чи куль. Перед початком та протягом Другої світової війни широко використовувались також і японські гвинтівочні гранатомети на Тихоокеанському театрі воєнних дій. Називався цей гвинтівочний гранатомет тип 10 або Type 10. Ось він на фото зображений. В нього була така особливість, яка полягала в тому, що він мав два способи використання. Перший як стаціонарний міномет, причому стріляти можна було навіть з коліна. Другий як гвинтівочний гранатомет. Використовував цей багатофункціональний гвинтівочний гранатомет широко розповсюджені в японській армії гранати Type 91. Ось ви можете побачити цю гранату. Її також часто можна побачити в американських фільмах про Другу світову війну. Крім цього гвинтівочного гранатомету використовувався також більш сучасний по тим часовим міркам Type 89, який був технологічніше та використовував більш убойніші гранати, але за рядом параметрів був аналогічний Type 10, а саме за розміром калібру та такою своєю багатофункціональністю. Також існував ще один чисто гвинтівочний гранатомет, який називався, ніколи не вгадаєте як, Type 100. Ось він на фото, і мав він ось такий ось вигляд. Під час Другої світової війни були присутні також деякі совкові гвинтівочні гранатомети, такі як гранатомет Д'яконова. Ось ви можете побачити його на фото, та дослідницький гранатомет ВПГС-41. На жаль, фото в гарній якості я не знайшов, ось фото в поганенькій якості, але є фото самої гранати в ось такому Продольному розрізі можете подивитися на цю гранату. Вона не була розповсюджена через дуже велику кількість відмов і погану якість виконання. В цілому совок не зраджував своїм традиціям та не використовував ці та й будь-які інші гвинтівочні гранати та гранатомети, обмежуючись використанням трофейних фауст-патронів. Тепер поговоримо про післявоєнний період, де гвинтівочні гранатомети хоч і були присутні в великому асортименті, з часом були витіснені більш новітніми ручними та підствольними гранатометами. Тим не менш, не дивлячись на це, після створення Альянсу НАТО виробництво і використання гвинтівкових гранат було регламентовано для всіх країн-учасників згідно з прийнятими стандартами уніфікації. І розпочнемо з бельгійської гвинтівочної гранати з назвою Energa Anti-Tank Rifle Grenade. Вона вироблялась спочатку до кінця 1950-х років. Ось на фото ви можете побачити цю гранату та бійця з спорядженою гранатою на стволі гвинтівки. США, в свою чергу, випустили нову модифікацію своєї гранати М17, яка тепер називалась М31 та відповідала всім стандартам НАТО. Ще також в кінці 1950-х <coughs> США розробили для гвинтівки М14 спеціальну компенсаторну насадку, яка називалась М76. Ось можете побачити її на фото, але, як я вже казав, через появу сучасніших ручних та підствольних гранатометів цю компенсаторну насадку не прийняли на озброєння. Також у США вже в 1970-х було розроблено спеціальну гвинтівочну гранату для проламування стін Brunswick Row. Ось вона на фото, вона мала незвичайну кулеподібну форму і також використовувала холосту кулю для приведення в дію основної гранати. Та після довгої бюрократичної тяганини її так і не було прийнято на озброєння. На озброєнні французьких військ довгий час була вироблена в 1956 році гвинтівочна граната AP-AV40F1 та її модифікація AP-AV40F2. До речі, ось вона зображена на фото, саме друга модифікація, якою з 1977 року можна було стріляти з новітнього на той час автомату FAMAS F1. Крім цієї гранати, також існували гвинтівочні гранати Stream 40 та 65. Ось можете побачити фото 65-ї, 40-ва майже така сама, але використовувалися в основному вони як експортні для країн Африки. Ну і найостанніша і за сумісництвом найсучасніша гвинтівкова граната, яку використовували французькі війська до 1983 року, це AC-58. Ось можете побачити її на фото. Також постріл ведеться з автомату FAMAS, тільки вже більш пізніх генерацій. Ну і декілька слів про Німеччину. Вона використовувала власне всі експортні версії гранат гвинтівочних, але й була така рідкісна своя граната, називалась ГВ граната 58. Вона використовувалась в основному для навчання. Ну і скажімо про Японію. Вона, до речі, після кінця Другої світової та ба більше після кінця Холодної війни все ж розробила сучасну гвинтівкову гранату, яку японські сили оборони використовують і по наш час. Називається ця граната Type 06 Rifle Grenade. Ось вона на фото, можете побачити бійця з цією гранатою. Виглядає вона доволі сучасно, використовується і по наш час. В принципі, враховуючи гірську місцевість, це є доволі виправданим кроком.
Також до сучасних зразків гвинтівочних гранат можна віднести ізраїльську гвинтівкову гранату Саймон чи Сімон, не знаю, як правильно називається, поправте в коментарях. Її задача полягає в тому, щоб швидко вибивати двері. Тобто ця граната використовується більше спецпризначенцями, ніж військовими. Ось можете побачити її на фото, вона має такий дуже довгий передній стержень. Тепер швидко розглянемо плюси і мінуси у гвинтівкових гранат та гранатометів. Перший плюс використання гвинтівкового гранатомета полягає в тому, що калібр гранати є умовно необмеженим, на відміну від підствольних та ручних гранатометів, де загалом використовуються 30 чи 40 мм гранати. Другий плюс полягає в тому, що гвинтівкова граната не потребує якогось іншого пускового механізму, а гвинтівка сама по суті є пусковим засобом, і бійцю не треба нести додатковий переносний гранатомет. І це, власне, усі плюси, які є в гвинтівкових гранатометів. Тепер поговоримо про мінуси. Перший мінус полягав в тому, що заряджати гранату необхідно було перед початком бойових дій, бо процес встановлення гранати вимагав часу разом із заряджанням спеціального холостого набою, і неможливість негайного використання спонукала конструкторів до створення ручних та підствольних гранатометів. Другий мінус – це низька швидкість польоту гранати та висока гаубична траєкторія руху гранати, що знижує дальність використання гвинтівочної гранати. Тільки в пізніх гвинтівочних гранатах, в яких є реактивний двигун, як ви можете побачити прямо на цьому фото, це було виправлено. Третій мінус – це невисока точність гранат при використанні їх недосвідченими бійцями та потреба в постійних тренуваннях, щоб не забувати досвід їх використання. А як ви думаєте, чи можливо зараз повернутися до досвіду використання гвинтівочних гранатометів, але замість гранати використовувати умовний ФПВ-дрон, який буде запускатися з такої незвичної платформи? Напишіть про це в коментарях. Ось, власне, і все, що я хотів вам розповісти про гвинтівкові гранати та гранатомети. Випуск вийшов довгий, тож підтримайте мене лайком. З вами був я, Склад Волі, дякую за перегляд і до наступного тижня.